Всім привіт.
Всім привіт.
Ми їдемо. Ми їдемо.
Не видно куди, правда? Бусик.
Угу, я бачу. Може, я навіть зняла. Ми їдемо, звичайно, це секрет куди, бо весь час, коли ми їздимо в гори, це секрет, куди ми їдемо. <laughs> От, тому дізнаєтесь пізніше, куди ми таки приїдемо. Не спитайте, чому це секрет, бо я і сама насправді не дуже розумію, куди ми їдемо. Мені казала Роксана, ми їдемо туди. Я думаю, блін, супер. А потім вона каже, ти будеш в джинсах підніматись? А я думаю, що я маю підніматись? Куди я маю підніматись? Я не думала навіть про це, але я просто навіть не думала, що...
Нормально чи ти жартуєш?
Ні.
Там котика переїхали. Блін. Вибачай. Народ, ми починаємо свій шлях. Тут така стежечка. Нам підказала дівчина мого брата, куди йти. Так, бо я не знаю, як ми йшли.
Ми б не знали про цю поляну.
І ми лишили телефон. Ми лишили машину на парковці школи. І увага! Обривистий берег! Уху! І це початок.
Ну,
Уху. А яка котра година?
Не знаю.
Дивіться, початок. 12:51. Починаємо. Погнали.
Я знімаю. Я знімаю. Пам-пам-пам-пам-пам.
Клас. Ми ніби зараз прийдемо і опинимося в якійсь рівнині.
О, о, о.
Я, по-моєму, колись йшла.
Ви відчуваєте, як трясеться? Бо я відчуваю.
Є варіант, що я тут вже була. В таборі чи щось таке.
Угу. Може бути.
Вау.
Оп.
Боже, це оці дроти його тримає.
Коротше, друзі, я виключаю.
Ми не туди пішли. <laughs> Скоріше за все. Бо нам казали, що там має бути полого. А тут дуже стрімко.
Ви подивіться на це.
Ну тут ще ладно, не видно так. Але в загальному дуже стрімко. Нема жодної позначки, що ми йдемо на гору.
Чекай, не бійся.
Яке велике дерево там, чуєш? Ух.
Друзі, то таке щось то. Ми бачимо написи якісь. Прочитаємо, хто тут буде у нас.
Не віддам.
Читай, я не бачу.
Я ніколи. Кохайся, мила, я тебе ніколи нікому не віддам. Люблю. 12-й рік. 12, 13, 13, 14. Ого. Є все більше сумніви, що це не пологий цей маршрут.
Все точно. Але все більше надію, що там вже скоро вже ця поляна.
Блін, взагалі не видно, як там стрімко. Але повірте, навіть ці дві палки не допомагають. І ці теж.
Це бред. Ми вже в лісі самогубців.
Реально він схожий. Це японський ліс. Ну тут вже непогано, тут якось приємно йти. Ну, легше.
Та, бо тут свіжо, світло. Або не знаю.
І є якась ясність ніби. Це вже от видніється там якась гора ніби. Фух. О, це кінець. І ми пройшли дуже швидко. Зараз навіть не година не пройшла ще, якщо це кінець. Фух. Опа! Настя, кепку треба брати. Може, ці палки лишити? Почала. Все-таки, да, це дорога, <laughs> ота полога, напевно, і це той шлях. Тут багато людей, їздять машини, і от там вже гора. Тобто ми за годину дійшли. Подивились по часу. О, ще якийсь шлях, чуєш? Ще якась стежка.
Угу.
Я не знаю, як ми будемо спускатись. Ми знайдемо якийсь інший шлях однозначно, бо ми вб'ємось. От тут дуже гарно, дуже сонячно і просто прекрасно.
Так. Любі друзі, ми взяли сир на двох. Дегустаційний. Це означає, що тут все. Тут все є. І мед.
50 гривень мед, 100 гривень.
<laughs> Реально. От, і зараз будемо. А ми не взяли ці палички. Я візьму палички.
Дивіться, як стоять машини, я вражена. Воно прям майже падає. Хто там біжить? Слава Ісу! Будемо їсти. Там, коротше, різний сир.
А ви гляньте, які палички. А ви гляньте.
Як для кави. А на що ти взяв так багато?
Як для кофе. Роксолана, щоб потім не бігати, якщо знадобиться, якщо впаде якесь, на всякий випадок, щоб було.
Окей. Дивіться, тут, коротше, різні овечі, бринза є чуть-чуть, копчений, ну, дуже різні сири.
Там. Там.
Там зіплайн.
Будем.
Полетів. Коротше, будемо їсти. Будемо знімати дегустацію.
Та.
Мед Насті насправді не можна, там цукор.
Там нема цукру, він 50 гривень коштує.
Якщо він натуральний.
Там нема цукру. В ньому не може бути цукру. Якщо в нього щось попаде, уже мушка.
Та яка різниця? Ой, тут воно таке рідке більшість. Опа. Ой, ой, такий мед.
То такий сир, так має бути.
Нічого не взяла.
Ми пробуємо однаково зараз.
Да. Ой.
То треба зачіпати, Роксолана.
Ммм.
Мені дуже подобається.
Це дуже смачно. Я хоч і не фанат, відверто вам скажу, я не дуже люблю сир. Але я така голодна, і мені дуже смачно.
Ой.
І з медом я ніколи не їла сир. Але я така голодна. Ну, доводила, знаєте, як я їла сир? А ні, їла з медом. Я їла, ну, звичайний творог, ну, білий сир, звичайний, з медом перемішаний.
Це не то. Це що? Це дуже смачно. А ну це. Ой.
Або з цукром іноді. Зараз вівсянки.
Ой, це треба.
О!
А це не макати. Це дуже смачно.
Як солено. Це копчене?
А, який оце?
Угу.
Так це бринза.
Це бринза?
Так, вона в кінці дала трошки бринзу. Блін. Ой. Блін, може з собою взяти?
І не кажи.
Скільки банка коштує?
250.
Ого. Просто кайфую.
5 хвилин відео, я не буду це вставляти.
<laughs> Нарізки зробиш.
Дивіться, от ми отак от знімаємо. Такого отак от вставили телефон, отак от їли, їли. А ви не бачите. Ну проти чого ми їмо? Це просто отак от приходиш, проснувся, пробігся, зробив зарядку, сів, купив сиру і сидиш їш. Їсиш. Сидиш, їсиш. І дивишся. Як гори себе почувають зараз. І все супер. Сніг. Друзі, ви це бачите? Сир Будз. Я то думаю, що мені сподобався. То мій родич. Той сир. Це канібалізм вже.
Ми дійшли на гору.
Я теж знімаю. <laughs> Ось доказ.
Будемо з двох боків, знаєш, два кадри.
Ага. Чекайте, я закрию сонце вам, бо то капець повний. Я як світить.
Як зараз. У мене 4 кофти. Я 3 і одна футболка.
Дивіться, просто насолоджуйтеся. Я вам переключу камеру.
Тут Настя. Коротше, нам сказали, що єдиний шлях можливий це через ліс. Бо якщо ми підемо сюди нормальною дорогою, то ми вийдемо в село в якесь. І, типу, там треба буде дуже далеко йти нам до машини. Тому ми йдемо знову лісом. Я не знаю, як це буде. Там дуже стрімко. Хтось точно впаде. Чорний я. А хто впаде?
Це не я.
<laughs> Я ж сказала.
Я чула.
Я не знаю, як вам передати те, наскільки стрімко. Може, якось яскравість зменшити? Може, збільшити? О, як класно, ніби китайське якесь шоу.
Народ, ми вже спустились і дивіться, тут видно, де ми були. Ми спустились, а ну скажи, котра година?
Скажу зараз.
11 по... Це ми вже пару хвилин як спустились було.
16.
16:49. За півгодини ми спустились. Буквально.
Піднялися за годину, спустилися за пів. Та як має бути?
Це капець.
Друзі, ми вже біля школи. Ми вже біля школи. І дивіться, ой, і дивіться, що тут. Футбік. Фуцик. Ой, клас. Ми сидимо поки що. Дивимося. Дивіться, як припаркована Роксана машина. Не знаю, чи ви побачите.
То не видно.
Бо ми приїхали, було всього лише дві машини. І тим більше одна і інша так само була запаркована, як Роксана, просто боком.
Наша і
А тут приїхала, я кажу, та,
всі по-іншому. Всі отак, а я перпендикулярно до них.
футбольчик. Дивіться, як гарно. Просто ми зараз захід сонця тут зустрінемо.
А вже дує, зараз мої кофти всі пригодяться.
В машині. Угу. Всім привіт! Дивіться, ми під бургером сидимо. Ми м'ясо під бургером. Ми в Макдональдсі, в Яремчі. Чекаємо на замовлення. Замовили. Зараз ми вам розкажемо, що замовили.
О, а що ти таке знімаєш? Так.
Зараз ми вам скажемо, що ми замовили. Так. 6 штучок нагетсів, соус барбекю, чізбургер, додаткові мариновані огірки. Double чізбургер меню, в якому double чізбургер, мариновані огірки, соус із сиром дорблю, людина, яка може собі дозволити, людина, яка 27 гривень.
О, 27 гривень.
Діпи картопляні і Кока-кола велика. І Кока-кола велика. Якийсь сир. Сир картопля фрі. Мадам бургер.
Що все? Середня, а?
І соус кетчуп. Чекай, я замовила картоплю фрі, а не діпи, точно. То я замовила картоплю. Потім. Це все. Я пити нічого не взяла. А що я би взяла?
А в тебе з собою нема?
Ні.
Я не взяла.
Ні. Нічого страшного, щось поп'ю. Друзі, їдемо додому вже. Вже їдемо додому.
Да.
Як тобі?
Просто кайф. Ще й поїла в кінці. Ідеально.
Пишіть коментарі, чи були ви на Маковиці. Якщо були, якою стежкою йшли? От, все.
Слів в коментах.
Всім дякую. Всім пока.